Коротше, ми Тоні сказали: Тоні, або ти їдеш з нами і будеш тихенько, бо ми з мамою хочемо поїсти,
Або йдеш до бабусі.
або йдеш до бабусі. Тоні вибрав перше і десь пішов дивитися на павлінів.
Угу.
Хренові ми батьки з тобою, Соломія, якщо чесно.
А чому?
Ну, не знаю, щось так всі кажуть. Ну, не всі, п'ятдесят відсотків.
Хто всі? А інше п'ятдесят.
Ну, такі самі, як ми. <laughs> Та ті теж такі самі, як ми, але, знаєш, мусить щось пизданути.
Ну, або, а хороші батьки — це ті, які всюди беруть дітей з собою, е, там, без перестанку, але тако трохи око сіпається.
О, а на, зніми, я дещо хочу сказати. Коротше, в мене сьогодні виникла ідея, типа, для шоу, де будуть брати участь дві сім'ї. Одна сім'я — це такі, знаєте, приверженці е, ідеї, що дітей по... Там Тоні, походу, за павліна за, за цей, за пір'я щипає. Е, перша сім'я — це, е, значить, любителі цієї е, версії, що, мов, треба дітей завжди брати з собою на відпочинок. А друга сім'я, навпаки, яка завжди старається дитину десь там лишити батькам і побути разом. І запустити таке реаліті-шоу, щоб вони, ці дві сім'ї, по, ну, там їм, знаєте, як на С Т Б, там Холостяк чи ще щось є. І запустити їх двох десь відпочивати, десь там, наприклад, в Єгипет чи в Турцію, чи що. І просто от, щоб їх знімала постійно зйомочна команда, як ті і ті будуть проводити час. І буде наглядно все зрозуміло.
Я велика фанатка е, проекту «Супермама». Е, і, ну, я вже перестала це дивитися, ну, раніше.
Но ми ніколи не будемо брати участь в цьому.
Е, і я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю один випадок, коли там була жінка, яка е, кожного дня там по чотирнадцять годин в день проводила на роботі, але вона була щаслива, задоволена своєю кар'єрою, своєю роботою. І її обрали супермамою через те, що вона така в ресурсі, щаслива. І, як кажуть, знаєте, як то щаслива жінка, ото вже люди слухають, щаслива жінка, щаслива сім'я.
На, давай тепер я.
А коли ти, а коли ти постійно стараєшся, ну, ви знаєте, на це треба дуже багато енергії.
Слухай, тебе не видно. Нам треба було взяти з собою штатив, мікрофони, і ми б зараз сиділи, до речі, про це поговорили.
Ай-яй-яй.
Але ми вже ж цю тему піднімали, правильно? Там брати дітей, не брати.
Так, ми цю тему піднімали.
Але ця тема вічна, на ній можна, знаєте, про неї можна говорити кожен день. Коротше, все, вирубаємо, бо ми вже якийсь почався подкаст.